Подивіться на оту е, напис, то на вчорашній день сто п'ятдесят восьма тисяча відбулося розданого чаю і кави. Так що приходьте і слідкуйте, що там ми далі напишемо.
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
Так, щоб Верховина туди попала.
Моя маленька незалежність.
Від цукру ми відмовимося, але якби принципових поступок ніяких не буде. Будемо стояти до кінця.
Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність.
На Майдан — це найкраще місце на землі зараз для мене.
А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Слава Україні!
Е, е.
Чай і канапки. Так.
Більше подарунків не буде?
Буде тільки на Новий рік.
Завтра обіцяли.
На самий Новий рік будуть подарки.
А роздаєте лише тим, хто х- добре себе вів, чи всім?
Тільки дітям.
Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо, познайомивши з тобою, сама сховалась у любові.
Молящуюся мати, яка молиться за нас. От, син репресованих, яку тематику може.
І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами.
Ви хочете вдома, святково якось вдома вручити?
Мама, я в Україні.
Мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е.
А будемо святкувати, коли переможемо. Тоді буде нагода. А Новий рік буває кожен рік. А перемога поки що не відбулася.
Як одного можна фоткати, так ні. Я думаю, високо.
А ти лежиш, Віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, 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 е.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!